Ігрові пабліки та крупні видавці часто оминають горор-ігри, якщо тільки це не щось суперпопулярне. То як знайти щось справді гідне? Часом хочеться пограти у круті жахи, щоб побоятися, або ж ви, як і я, любите сурвайвал-горори, або, може, психологічні трилери. І от постає питання, як дізнатися про майбутні цікаві релізи, які чомусь обходять стороною крупні канали, такі як Sony, Xbox, I G N і так далі. Для мене це теж проблема. Іноді доводиться гортати дуже довго Steam у пошуках чогось справді цікавого. Іноді доводиться шукати трейлери на сторонніх каналах, але результат того вартий. Вам цього більше не потрібно робити і витрачати свій час, адже це зробив за вас я. Роблю це відео як топ. Тут будуть зібрані різні, доволі цікаві горори, що повинні вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Почну від досить відомих і закінчу маловідомими проєктами. Варто зазначити, що я підбирав ігри по своїм враженням, по тому, чи змогли вони мене зацікавити, і звісно ж тут багато яких проєктів не буде. Але по цьому відео ми вирішимо, чи потрібно продовжувати цю нову для каналу, так би мовити, рубрику. Якщо так, зроблю наступну частину, підберу нові якісні горори і покажу вам. Якщо ви цікавитесь жахастиками так само, як і я, то хотів би, щоб ви додивились це відео до кінця, адже там будуть дійсно прикольні речі. Отже, я зробив топ з п'ятнадцяти ігор. Я буду показувати трейлер певного горору, трохи зачитувати опис і висловлювати свої думки щодо тієї чи іншої гри. Щоб це не був просто перелік ігор, який можна було б просто кинути в Телеграм і не паритись з відосом. Це буде щось новеньке для мене, тому сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Можливо, хтось уже робив подібний ролик, чесно, я не перевіряв, але чомусь мені закортіло самому спробувати зробити якийсь такий топ. Сподіваюся, вам це сподобається. Що ж, всіх вітаю, мене звати Ярослав, ви на каналі Даянг, і сьогодні ми з вами поговоримо про топ п'ятнадцять горор-ігор, які чекаю особисто я, і вони, власне, повинні вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому чекаємо, дивимось і додаємо в бажане, звісно, якщо вам це цікаво. Ну і звісно ж, стандартна процедура на початку. Якщо подобається контент по жахастикам, буду дуже вдячний за вашу підписку на канал, вподобаєчку і дзвіночок, звісно ж, не забудьте, щоб знати, коли виходять нові відоси, а також коли планується стрім. Отже, погнали! Жахастики! Мій вішліст в стімі засраний різним інді-шлаком, я це визнаю. Я додаю собі усіляке різне, щоб не забути. Зазвичай це контент на стрім, щоб один раз подивитися і забути. Але є також більш серйозні проєкти, принаймні на перший погляд.
Власне, під час створення цього відео з'явилась певна мотивація трошки розгребти там все і, скажімо так, розсортувати, щоб можна було нормально орієнтуватися в іграх, котрі скоро вийдуть. Я буду показувати трейлери ігор і трошки розповідати про них. Також в описі залишу посилання на всі трейлери, щоб ви могли подивитися їх в оригіналі, без моїх коментарів, якщо вам, звісно, цікаво. Наш топ відкриває, звичайно ж, нова частина легендарної серії Silent Hill F. Нарешті Konami взялися за голову і почали згадувати, що у них є така чудова франшиза, як Тихий Пагорб. Ремейк другої частини від Bloober Team мені дуже сподобався. Відео є на каналі, можете зацінити. А от ця гра, чесно кажучи, є певні сумніви, але погодьтеся, судячи з трейлеру, виглядає дійсно круто. Японія, монстри, що перетворюються на якісь квіти і що взагалі? Коротше, як завжди, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Скоріш за все, це буде, як і раніше, survival horror від третьої особи. Я на це дуже сподіваюся. Туман охоплює японське невеличке містечко, але причина, по якій з'являються потойбічні виродки, скоріш за все, у голові протагоністки. Виглядає непогано, до графіки претензій немає взагалі. Питання по сюжету і по ігроладу. Тут прикол в тому, що гру розробляє NeoBards Entertainment. Ця студія займалася аутсорсом, допомагала Capcom з резидентами і робила не найкращі з них, до речі, Reverse та Resistance. Ну а ще вони займалися різними портами, наприклад, Devil May Cry H D Collection. А тепер Konami довіряє їм повноцінну нову частину серії Silent Hill. Сміливо. Я дуже хочу, щоб у них все вдалося і вийшла дійсно крута гра. От тільки, знаючи серію, як Konami постійно перебирала розробниками, є певний скептицизм. З ремейком другої частини, який робили блубери, все чудово. Сподіваюся, що в цьому випадку все теж буде добре. Хай там як. Проєкт доволі цікавий, і я буду з нетерпінням чекати, коли гра вийде. Пишіть у коменти, що думаєте про Silent Hill F. До речі, про Bloober Team. Це настільки продуктивні люди, що практично одразу після релізу Silent Hill два Remake анонсували нам свою нову гру, а саме cronos The New Dawn. Так, вони зайнялися нею одразу після розробки The Medium, але тим не менш, досить продуктивно. Я пройшов практично всі ігри від Блуберів, у них є свій стиль. На жаль, цей стиль мені не завжди подобається, бо це сюрреалізм, але все одно ігри у них прикольні. CRONOS виглядає як суміш Dead Space та Resident Evil, чи навіть Silent Hill. Коротше, всі сурвайвли, які ми знаємо, перемішались в одне, але чи погано це? Не думаю. Судячи з трейлерів, нас чекає справді похмура, темна і доволі жорстока пригода у якомусь знищеному апокаліпсисом світі. Кажуть, це буде альтернативна Польща вісімдесятих років.
Буде багато подорожей у часі. Автори говорили, що надихалися серіалом «Пітьма» від Netflix. Серіал справді крутий, хто не дивився, раджу. Там був дійсно заплутаний сюжет, тому, можливо, у CRONOS на нас чекає щось подібне. Виглядає все цікаво. Страшнючі, потворні монстри і різна футуристична зброя. Вогнепальна і, походу, холодна. Загалом цікаво. Побачимо, що там буде на релізі. Мені подобається, що сурвайвл горорів стає більше і більше, а то ми звикли до трьох практично основних гігантів – Dead Space, Резик та Silent, а мені завжди хотілося, щоб був вибір. Сподіваюся, ця гра відкриє нову потужну франшизу. Блубери на це дуже сподіваються і стараються зробити справді гідний проєкт. Успіхів з цим, будемо чекати і обов'язково пограємо, коли вийде. Далі у нас йде, мабуть, одна з найочікуваніших ігор, що натхнена оповіданнями Говарда Філіпса Лавкрафта, та ще від українських розробників The Sinking City два. Це похмура детективна історія з елементами горору, що відбувається у всесвіті Лавкрафта, міфологія Ктулху, рибоподібні істоти, тентаклі та, звісно, нуарна атмосфера. Це те, чого ми чекаємо від гри. Я її чекаю по-особливому, адже зовсім недавно перечитав усі чотири томи з оповіданнями Говарда Філіпса, тому на таке прямо є настрій. Правда, я так і не пройшов першу частину, але обов'язково це виправлю. Гра повинна вийти у дві тисячі двадцять п'ятому. Це буде survival horror, скоріш за все. Можливо, буде відкритий світ і, звичайно ж, різні детективні історії, які доведеться розслідувати головному герою. Я чув багато різного, що перша частина була доволі посередньою, та з нею було багато проблем, але все одно радий, що розробники з Frogwares вирішили продовжити цю тепер вже серію. У цьому всесвіті багато чого цікавого можна показати, а щодо проблем гри, мабуть, тепер все буде значно краще, адже у авторів вже був досвід з оригіналом. Коротше, я прямо зацікавлений. Таку гру я точно хотів би пройти і, можливо, навіть зробити по ній відео. Крім цього, до речі, Frogwares нещодавно анонсували ремастер першої Sinking City. Думаю, це якраз чудова можливість нарешті ознайомитися з грою. Напишіть, що думаєте, чекаєте круту гру по Лавкрафту від українських розробників? Особисто я – так. Ігри про зомбі у мене завжди асоціюються з серіалом «Ходячі мерці». Кажуть, всім набридли ігри, де треба вбивати зомбачків. А я скажу навпаки, мені хочеться чогось такого. Я збагнув, що насправді давно не грав у подібні проєкти. Ну, якщо не брати до уваги перепроходження Resident Evil на канал. Отже, розробники з Techland анонсували нам продовження своєї зомбовбивчої серії, а саме Dying Light the Beast. Кайл Крейн з першої частини повертається, а разом з ним неймовірний паркур, продуманий стелс, а також різноманіття вогнепальної та холодної зброї. Будемо, як в старі добрі, мочити звичайних зомбачків, більш потужних мутантів А також злих людисьок. Я думаю, це буде круто. Фанати добре сприйняли цей трейлер і в коментарях насправді пишуть багато позитивних речей. Я проходив оригінальний Dying Light разом з D L C декілька разів. Це крутезна гра. Якось намагався пограти в другу частину, але провів там не більше п'яти годин. Не знаю, наче прикольна, але чомусь не затягнуло. Може, якось потім спробую ще. Але от точно, що я чекатиму, так це The Beast. Це начебто не повноцінна третя частина, якщо я правильно зрозумів, а окрема гра у всесвіті. Але хай там як, зомбі, паркур, двіжуха – все це дуже круто. Здається, серед нових фіч тепер можна буде перетворюватись на якогось мутанта чи щось таке. Про це сказано в описі. Над головним героєм проводили страшні експерименти, але йому вдалося вижити. Його Д Н К та Д Н К зомбі так тісно переплелися, що він тепер більше, ніж просто людина. Цікаво на це подивитися. Звісно ж, як і раніше, день – це безпека. Хоча умовно, адже зомбі нікуди не поділись, а ніч – це кошмар, бо вилазять найстрашніші мутанти, з якими краще не зіштовхуватись. Чекаємо, трейлери подобаються, по геймплею в принципі зрозуміло, що це буде. Сподіваюся на хорошу гру, на м'ясистий зомбі-екшен. Переходимо до трохи менш відомих ігор. Якщо ви, як і я, полюбляєте старенькі сурвайвел-горори з фіксованими ракурсами камери, є для нас класна гра. Цього року вийде Tormented Souls два. Це якраз таки якісний послідовник, а не тупа копірка. Розробники із студії Dual Effect розумно підходять до своєї гри, використовують цікаві елементи і змушують дійсно боятися, коли досліджуєш ці темні локації. Я проходив першу частину, вона мені дуже сподобалась. До речі, є навіть відео на каналі, можете глянути, якщо цікаво. Там, як завжди, повний розбір сюжетної частини, а також ігрового процесу. Щойно я дізнався про анонс, одразу додав сиквел до списку бажаного, адже люблю подібне. З нетерпінням очікую цей проєкт. Це буде звичний нам survival horror з ретельним дослідженням локацій, з постійним перекладанням речей у інвентарі, з купою головоломок та стрьомними монстрами і, звісно ж, небезпечними босами. При зустрічі з ворогами часто поставатиме питання: битися чи може краще втекти та зекономити дорогоцінний боєзапас, а також лікувальні засоби. Такі рішення надзвичайно важливі у сурвайвел-горорах, коли ти не просто, як Рембо, розвалюєш всіх і все, а коли в першу чергу думаєш про дії і наслідки. Я впевнений, що ця гра якраз подарує нам подібні відчуття. Розробники класно попрацювали над першою частиною, хоча й було зрозуміло, що то доволі бюджетний проєкт, але я все одно з великим задоволенням пройшов ту гру. До речі, вона була реально непростою. Ця складність додає якогось шарму грі. Впевнений, так буде і з сиквелом. Чекаю класний жахастик з продовженням історії Керолайн Уокер та її сестри. Пишіть, що ви думаєте про цю гру і чи взагалі проходили оригінал. Буде цікаво почитати та поспілкуватися з вами.
Поважаю розробників, які не здаються, не дивлячись на провали. Помилки роблять нас сильнішими, і новий трейлер студії P E S Games це доводить. Новенький горор називається Dark Mass, і виглядає він дійсно дуже цікаво. Схоже, головна героїня занурюється під воду і знаходить там, на дні, якийсь будинок, всередині якого чекає якась стрьомна істота. Досить незвичайний сеттинг, та й якість самого трейлеру показує, що гра, мабуть, буде з хорошим бюджетом. Попередній проєкт цих розробників Insomnis – це, по суті, звичний нам інді-горор. Я грав у нього на якомусь стрімі, а от ця гра вже виглядає як щось дійсно серйозне. Це буде горор від першої особи, якщо вірити опису. Будуть головоломки, треба ховатися від страшних виродків, а ще наші дії впливають на розвиток сюжету. А от це вже цікаво. Поки що цей трейлер – це єдине, що в нас є. Геймплей, мабуть, буде пізніше, але знову ж таки, з того, що я бачу, мені ця гра здається цікавою, тому я буду її чекати обов'язково. Там вже як вийде, навіть якщо так станеться, що це буде посередній проєкт, я його вам покажу на стрімі. Якщо це буде хороша гра, цілком можливо, зроблю повноцінне відео на канал. Побачимо. Поки що додаємо у вішлист і чекаємо. Автори Little Nightmares один та два анонсували свою нову гру – горор під назвою Reanimal. Не знаю, чи доречно так казати, але я називаю подібні ігри cozy horror. Воно таке миле і затишне на вигляд, але тим не менш це жахастик. Судячи з трейлеру, ця гра розрахована на кооператив, хоча опис у стімі свідчить, що можна проходити і в соло. Ми будемо грати за брата і сестру, які мають пройти крізь пекло, щоб урятувати зниклих друзів, досліджуючи острів на човні й на суші. Потрібно буде проявляти кмітливість заради виживання та діяти злагоджено, щоб утекти з пекельного острова і від загадкової сутності, що переслідує нас. Опис цікавий, і, як заявляють самі розробники, це буде значно страшніше, ніж Little Nightmares. Не знаю, як вам, а мені цікаво. Я б таке пограв, може й в коопі з кимось. Побачимо. Якось так сталося, що Little Nightmares я не проходив, тому для мене це буде унікальний досвід у горорах з таким візуальним стилем та ігроладом. Та й люди теж очікують крутий проєкт, якщо вірити великій кількості переглядів трейлера та позитивним коментарям. Дочекаємось і перевіримо. Найголовніше для мене, що нові горори є, і їх багато. Жанр зовсім не мертвий. Кожен для себе може знайти щось цікаве, і Reanimal, судячи з усього, буде доволі унікальним ігровим проєктом, що не може не радувати. Додав собі у вішлист, чекаємо на реліз. Лавкрафт змішаний з Silent Hill'ом.
котрий відбувається у маленькому британському селі. Як вам таке? Студія Wordpaint готує свій дебютний горор під назвою Ritual Tides. Насправді важко сказати, що це. Поки що це найбільш загадкова гра зі списку, але тим не менш трейлер виглядає цікаво, хоч тут і мало інформації. Атмосфера занедбаного села, як от в четвертому чи восьмому Resident Evil. Я таке люблю. І судячи з того, який тут цікавий дизайн монстрів, це буде щось круте. Хоча, знову ж таки, перша гра розробників, це, якщо я правильно зрозумів, автори повідомляють, що пізніше цього року покажуть повноцінний геймплей, тоді й буде більше інформації. Поки що це для нас, так би мовити, темна конячка, але трейлер мене зацікавив, та й знову ж таки, Лавкрафт плюс Silent Hill, хіба не цікаво? Треба дочекатися і подивитися. Мене трішки бентежить той факт, що сторінки з грою досі немає в стімі. Прочитав у коментах на трейлері, що, мов би, гру видалили через надзвичайну жорстокість та аморальність. Ви в це вірите? Хто зна, але такі заяви ще більше підігрівають інтерес до даного проєкту. У вішлист додати не вдасться, але точно запишу собі десь цю гру. Буду чекати більше нової інформації. Більшість інді-горорів у Стімі – це симулятори ходіння, але навіть серед них є гідні речі. Розробники з Apamate Studio анонсували свіженький жахастик з якоюсь незрозумілою стрьомною потворою. Гра під назвою Animas. Знову ж таки, поки що інформації практично немає, є лише коротенький трейлер, та судячи з усього, у тому числі зі скріншотів у Стімі, це буде симулятор ходіння у жанрі психологічного горору. У такому сегменті можна зробити цікаві речі, головне, щоб основна опора йшла на продуманий та цікавий сюжет. Ну і звичайно було б круто бачити більше захопливих горор-елементів. Я думаю, все це буде, але загадувати наперед не можу. Схоже, у грі нас чекає венесуельський фольклор, щось новеньке, древні культи та жахливі гротескні істоти, котрі будуть полювати на головного героя. Доведеться досліджувати древній маєток у різні часові епохи, якщо я правильно зрозумів. Все для того, аби скласти фрагментовані частинки темної історії докупи і розібратися з тим, що відбувається. Вийде хороша гра, чудово, з задоволенням пограю і зроблю відео. Вийде посередня, як мінімум глянемо на стрімі, а там буде видно. Хай там як, додаю собі у вішлист, щоб не забути. А ви вже вирішуйте самі, потрібно вам таке або ж ні. Скоро, впевнений, з'явиться більше інформації по грі, щоб можна було більш точно зрозуміти, що воно таке. Будемо чекати. Team Nocebo – це маленька інді-студія. Попри відсутність бюджету, як такого, та маючи лише трьох людей, які дуже люблять горори, нам показали свій перший тизер дебютної гри під назвою Shivers. Виглядає це круто. Три людини, котрі віддані жанру жахів настільки, що об'єднались, аби показати світу свою власну гру. Хіба це не чудово? Горор виділяється одразу своєю атмосферою зими, замерзлого постапокаліптичного світу. Мені це нагадує The Long Dark, Тільки якби він був жахастиком. Знаєте, я збагнув, що давно хотів чогось подібного. Цей невеличкий трейлер мене дійсно зацікавив. Можливо, тут будуть якісь елементи виживання. Типу, окрім боротьби з незрозумілими монстрами, потрібно буде ще й слідкувати за показниками персонажа, такими як голод, температура, бажання пити і тому подібне. Мені здається, таке було б цікаво людям. Ну і звісно, все це загорнуте у загадковий сюжет, що розповість нам, чому саме настав зимовий апокаліпсис. Як і з попередніми іграми, інформації поки що занадто мало. Опис у Стімі каже нам, що це буде survival horror від третьої особи, де загрозу становлять не лише монстри, а й сама природа. Потрібно знайти зниклу сестру, захищаючись від кошмарів, котрі навіть важко уявити. Що ж, це дуже перспективно насправді. Сподіваюсь, у цих хлопців все вийде і вони зможуть випустити свою гру. Із задоволенням пограю, коли вийде. А поки що обов'язково додаю у вішлист. Якщо сподобалось, зробіть те саме. Таким чином можна підтримати розробників у цій нелегкій справі. Ігор по Лавкрафту багато не буває, а навіть якщо буває, я хочу ще більше. Розробники з Big Bad Wolf, які колись робили The Council та Vampire the Masquerade Swan Song, показали нову гру жахів під назвою Cthulhu The Cosmic Abyss. Це горор від першої особи, у центрі якого розслідування зниклих за дивними обставинами шахтарів. Ресурси землі спустошились, і тепер людство активно досліджує моря й океани, побудувавши там величні станції. У ролі Ноа доведеться відвідати одну з таких. Та судячи з трейлеру, буде щось пов'язане з Некрономіконом, та ми навіть побуваємо у підводному місті Рельєх і навіть Ктулху зустрінемо. Не знаю як вас, а мене таке дуже зацікавило. Я точно чекатиму цю гру. Досліджувати глибини океану у кінематографічному досвіді, по-моєму, це кайфово. Чекаємо на показ геймплею. На жаль, поки що мало інформації по грі. Мені чомусь здається, це буде щось схоже на Moons of Madness. Я про цей горор нещодавно робив відос, можете глянути. Тільки події будуть відбуватися під водою, і по відчуттям бюджет у цієї гри буде значно більший. Подивимось, як воно буде. Ігри про Ктулху мені завжди будуть цікаві, тому з нетерпінням чекатиму реліз. Це мені нагадало, що я якось хотів перепройти стареньку Call of Cthulhu, тому, можливо, варто це зробити. Взагалі я помітив, щойно прочитав Лавкрафта, почало з'являтися дедалі більше ігор, анонсів точніше, що натхнені його оповіданнями. Не знаю як вам, а мені це подобається. Що ж, гру про Ктулху додаю у вішлист і чекаємо свіжих новин.
Я обожнюю отакі от стилізовані під пі ес один ігри жахів. Особливо, якщо це survival horror. Є в цьому щось таке, що важко пояснити, але воно чіпляє і часто наганяє жаху навіть більше, ніж сучасні проєкти з реалістичною графікою. Spina Studio представляють свій жахастик під назвою Phase Zero. Це буде сучасне переосмислення золотої ери survival горорів, як заявляють розробники. Ми отримаємо історію, що поділяється на декілька глав. Також у нас буде два героя, котрі будуть змінюватись протягом сюжету. Цікаво на це подивитись. Зомбі, монстри, різноманітні потвори, все як ми любимо. Навіть не знаю, що тут ще сказати. Я коли таке бачу, одразу додаю в вішлист. Як вийде, обов'язково подивимось. Події гри розгортаються у Флінт Пік, ізольованому постіндустріальному містечку гавані. На горизонті насувається серйозна хуртовина. Що ще гірше, таємнича хвороба швидко поширюється, в результаті чого більшість жителів міста кардинально змінилися, перетворилися на кровожерливих істот, скоріш за все. Розробники обіцяють найближчим часом випустити демо-версію, то я думаю якось глянути її на стрімі. Гадаю, це буде цікаво. Тоді вже будемо вирішувати, чи варто нам очікувати цей проєкт. Загалом, якщо це навіть не буде шедевр, а просто середнячкова гра, я скоріш за все її точно пройду. Хто давно на каналі, то знаєте, survival горори – мій улюблений жанр, тому оминути такі речі я просто не можу. Озброївшись фотоапаратом, молода дівчина бореться з невідомими фантомними сутностями у новому survival горорі під назвою Heartworm. Ще один жахастик, стилізований під пі ес один. І знову ж таки, я не можу його пропустити. Опис гри виглядає досить цікаво. Сем, який складно жити після трагічної смерті дідуся, заглиблюється у надра темного інтернету. Відвідавши таємничий форум, вона загадковим чином опиняється в нібито надприродному будинку в горах. Те, що її там чекає, що ж, якщо про це говорити, вас вважатимуть божевільним. Цікава концепція, та й начебто вже вийшла демка, а реліз планується цієї весни. Треба дивитися, треба грати. Схоже, нас очікує якийсь заплутаний сюжет і не менш захоплюючий геймплей від чотирьох до шести годин, купа цікавих головоломок та невідомих істот, щоб перемогти яких потрібно придумувати унікальний підхід. Ну а якщо вам не подобається така от пікселізація та шум, її можна буде вимкнути, хоча розробники радять лишити, аби було більш імерсивно. Подивимось, мені цікаво. Я буду чекати цю гру і точно пройду її на релізі. Залітає моментально у список бажаного. Напишіть в коменти, як ви взагалі ставитеся до таких от ігор, заточених під пі ес один стиль. Вам подобається це чи, можливо, навпаки, вас це бісить? Буде цікаво почитати.
Як часто ви бачили таке, що мод від фанатів перетворюється на повноцінну окрему гру, котра ось-ось вийде в Стімі? Trigger Happy Interactive готують нам повноцінний ремейк мода для Doom два під назвою Total Chaos. Я не грав у оригінальний мод і, чесно сказати, я навіть не знав про його існування. Не сильно шарю в модифікаціях на Doom, але щойно я побачив цей трейлер, мені сподобалось. Це виглядає реально похмуро, загадково, таємниче. Для мене це буде щось новеньке. До речі, для гри вийшла демоверсія, і я пройшов її нещодавно на одному зі стрімів. На перший погляд, це щось таке типу сталкера, маю на увазі те, як зроблений інвентар. Треба слідкувати за голодом, психічним станом, запобігати кровотечі і таке інше. Геймплейно це чимось схоже на, мабуть, Painkiller, за умови, що це не арена-шутер. Все виглядає таким сірим і похмурим, і події гри відбуваються на острові, де за якихось загадкових причин всі люди зникли, а замість них з'явились стрьомні демонічні монстри. Коротше, треба битися холодною зброєю, кидатися пляшками у ворогів, і, судячи по трейлеру, ще буде вогнепал. Те, що я побачив у демоверсії, мені сподобалося, тому я буду чекати, коли ця гра вийде. Обов'язково пройду. Знову ж таки, на відос чи на стрім буде видно. Головне – додати її в список бажаного і не забути за цей чудовий, як мені здається, ігровий проєкт. Ну і останній на сьогодні горор, який я особисто точно чекаю, це на перший погляд суміш мого улюбленого жанру, власне жахастиків, і гри, яку я дуже люблю, і від якої віє особливим вайбом – Firewatch. Студія сто один показала свою нову гру The Fading of Nicole Wilson. Дійсно виглядає як суміш Firewatch, можливо Life is Strange, адже головна героїня підліток, і все це діло приправлене елементами горору. Озброївшись камерою та різноманітним спорядженням для полювання на привидів, Брід вирушає в оповиті тінями коридори покинутого готелю. Вона сповнена рішучості розкрити його таємниці, однак на неї очікує несподіванка, коли павутина тривожних підказок приводить її до значно зловіснішої, нечуваної раніше правди, пов'язаної з історією готелю. Я дуже сподіваюся, що це буде крута сюжетна гра з цікаво прописаними діалогами, адже навіть по трейлеру відчувається цей тісний зв'язок Брід з її подругою, наче Генрі з Делайлою у Firewatch. Я чекаю класну пригоду, в якій не тільки можна насолодитись сюжетом та цікавими краєвидами, а ще й побоятися трошки. Все-таки це горор. Цікаво, що з цього всього вийде. Будемо чекати. Залітає у вішлист моментально.
Що ж, на сьогодні це весь список. Як бачите, жанр жахастиків живіший за всіх живих. Все, що потрібно, це трохи витратити свій час і знайти справді цікаві ігрові проєкти, які, звичайно ж, є. Але якщо ви не хочете витрачати час, можете залишитися зі мною на цьому каналі. Якщо це відео вам сподобається, мабуть, я буду час від часу випускати такі топи, щоб ми разом з вами знали, що чекає нас попереду. Будемо дивитися і проходити всі ці ігри на релізі. Можливо, вийдуть якісь демки, це ми теж пограємо. Коротше, справ у нас ціла купа. Був би ще час на все це. Я насправді дуже задоволений, що зробив це відео. Для мене це щось новеньке, і мені було цікаво спробувати себе в такому форматі. Так я міг зробити максимально короткий відос, максимум хвилин на десять. Але не знаю, мені захотілося зупинитися на кожній грі трохи довше і розповісти про них більш детально. Пишіть в коменти, чи поповниться ваш вішлист у стімі новинками після цього відоса. Буде дуже цікаво дізнатися. Всі ці ігри я відібрав за своїми вподобаннями, і мені дійсно здається, що коли вони вийдуть, ми гарно проведемо час. Побачимо, як там буде. Якось так. Що ж, хотів би вам подякувати, що були зі мною і додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк на відео та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Скоро будуть відоси по іншим іграм, тому буду радий, якщо залишитесь зі мною. Також хочу подякувати моїм спонсорам та тим, хто підтримує канал донатами. Ви просто неймовірні. Ваша активність справді вражає і додає надзвичайно потужної мотивації. Ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій телеграм. Посилання є в описі. Там ми час від часу будемо обирати ігри для наступних відео. Окрім цього, у групі ви дізнаєтесь першим, коли виходить новий ролик або коли планується стрім. До речі, заглядайте на стрімчики. Там ми часто проходимо різні свіженькі горори і завжди приємно проводимо час. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну і не забувайте щось написати у коменти, це непогано просуває відос. Буде цікаво дізнатися, чи знайшли ви щось прикольне для себе з цього списку горорів. Радий буду поспілкуватися з вами. Що ж, всім велике дякую за перегляд, а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.